Думаю, що багато хто знає таку квіточку, як еустома. Це дуже гарна квітка, але дуже й примхлива. Від всходів до її цвітіння проходить шлях ця квіточка в шість місяців. Щоб добитися гарних сходів, а в кінечному результаті гарного цвітіння, в мене було три спроби. Але я добилася цього і дуже цим пишаюся. Уже другий рік я успішно її вирощую, але не без своїх, як то кажуть, факапів. Це така квіточка, яка потребує багато уваги до себе, щоб не перелити, не пересушити. Тут з цим є такі, можна сказати, нюанси. Як бачите, я по, буквально по крапиночці під корінь даю водички під кожну квіточку. Це займає доволі багато часу, але результат того вартує.